Нам постійно говорять, та в тебе не вийде, в тебе не вийде то, в тебе не вийде сьо. А чому не повірити, що в тебе може вийти, незалежно від тих умов, в яких ти знаходишся? Ми вже знаємо, як це, коли в тебе хріново. А чому не повірити, не заставити себе повірити в те, що може бути по-інакшому? Коли ти розумієш, що будь-який момент життя може просто обірватися, ти по-інакшому починаєш до цього ставитись. От я був на дні, я закрився від всіх, я курив пачку сигарет в день, я отаку от вранці не міг кави випити, в мене отаку рука тряслась, поки я сигарету до роту не запхаю. Та, я признаюсь собі в цьому, що я тоді був на дні і я був слабким. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже важливий для мене особистий момент. Я вирішив розказати, чому я створюю контент, для чого я це роблю і куди я хочу прийти за допомогою цього. Давайте я не буду затягувати, тому поїхали. Я знаю, як це виживати, коли ти не маєш грошей навіть на комуналку. Я знаю, як це рухатись до життя своєї мрії, коли тебе життя збиває, ти піднімаєшся знову, воно тебе збиває з ніг, каже, ніхрена в тебе не вийде, ти хочеш здатися, тобі важко. Але ти крок за кроком рухаєшся до життя, про яке ти мрієш. І я знаю, як це працювати офіціантом і мити підлоги після 28-годинної зміни. Я знаю, як це працювати барменом по ночах, по декілька ночей, а потім в день, не виспавшись, їхати в інший куток міста і віддаючи при цьому 30% свого доходу на англійську. Я знаю, як це клеїти шпалери, щоб було що їсти, коли ти не дуже хочеш займатися цією роботою, коли ти її просто ненавидиш, але тобі треба на щось їсти. Я знаю, як це просити в людей на дезодорант, коли в тебе нема. Банально на дезодорант. Я знаю, як це втратити близьку людину, яку ти вважав братом, і потім витягувати себе з депресії. Я знаю, що таке біль і наскільки глибоко вона може тебе торкнутися. А ще я знаю, що людина починає жити в хороших умовах, створеними власноруч тільки тоді, коли опустилась на дно, відчула біль, а потім зламала свою слабкість і почала рухатись в сторону відповідального життя. Тільки тоді ти почнеш цінувати те, що ти маєш, ти тільки тоді почнеш брати ту відповідальність, яку ти не брав. Нам постійно говорять, та в тебе не вийде, в тебе не вийде то, в тебе не вийде сьо. А чому не повірити, що в тебе може вийти, незалежно від тих умов, в яких ти знаходишся? Ми вже знаємо, як це, коли в тебе хріново. А чому не повірити, не заставити себе повірити в те, що може бути по-інакшому? Чому ми ведемось на цей патерн? Чому ми завжди говоримо собі, що все пропало, ми не можемо ні на що впливати? Звичайно, в житті є речі, на які ти не можеш впливати. Зараз в Україні ми проживаємо такий момент, що може бути повний блекаут без світла.
Але нічого, ти береш за це відповідальність, що ті години, коли в тебе є, ти їх використовуєш наповну. Ти не жалієшся, що все пропало, все повний піздець. Піздець буде завжди, це треба зрозуміти. Просто він буде проявлятись в різних моментах. І те, як ти до цього будеш ставитися, і зробить ключове рішення в розвитку твого життя. Тому що люди в будь-яких важких умовах здатні виживати, здатні прогресувати. І це треба просто зрозуміти. Ти можеш все змінити. Якщо ти зараз на дні, не бійся зламати свою позицію жертви і рухатись маленькими кроками в сторону відповідального життя. Страшно? Звичайно, що страшно. А як інакше? А як ти хочеш, щоб тобі було не страшно, коли ти ніколи з цим не стикався, коли тебе все життя програмували, що в тебе нічого не вийде, що ти невдаха і так далі? Завжди буде страшно, всім страшно. Але хтось бере відповідальність і помиляється, робить з цього висновки і рухається по життю. А хтось просто закам'янівши, відмовляється від відповідальності і сидить в позиції ждуна, чекаючи, що хтось прийде в його життя і щось змінить. Так не буває. Признайся собі, чи ти хотів би стати тою людиною, про яку ти мріяв в дитинстві. Признайся собі, чи ти хотів би нею стати. Ті мрії, які ти завжди відкладаєш в довгий ящик, ті цілі, амбіції свої. Ти завжди їх запихав десь, ти завжди їх ховав десь внизу, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не насміхався над ними. Правильно? І всі так роблять. Всі люди, які в себе не вірять, які відкладають своє життя на потім, думаючи, що прийде кращий момент. А кращий момент може не прийти, тому що ми зараз живемо в Україні. У нас в країні війна. І коли ти розумієш, що будь-який момент життя може просто обірватися, ти по-інакшому починаєш до цього ставитись. Ти по-іншому починаєш дивитися на буденні речі, на свої якісь цілі, амбіції і так далі. Я такий самий, як і ви. Я нічим не відрізняюся від середньостатистичної людини. Абсолютно. Коли хтось думає, а йому там повезло, йому там то, йому там сьо. Нікому не везе, друзі, нікому. Ні мені, ні вам. Ми всі в рівних умовах. Я чувак з багатодітної сім'ї. У мене є ще троє молодших братів з сестричкою. І я розумію, що або я буду працювати над собою, або в мене нічого в житті так і не вийде, я нічого не отримаю. То треба зрозуміти одну річ, що постійність зусиль, яку ти прикладаєш, вона ключова. Тобто я не є наймудріший, я не знаю багато речей, але цього й не потрібно. Не потрібно знати все, не потрібно бути якимось вундеркіндом, щоб отримувати результат від життя. От я собі завжди хотів мати старшого брата. Я не маю старшого брата, але я стараюсь сам являтись найкращим братом, щоб мною мої молодші брати і сестри, вони пишалися мною, щоб вони хотіли бути таким, як я. Ти відчуваєш цю відповідальність, і ти рухаєшся в сторону цього життя. Я завжди хотів мати вірних друзів. Я маю їх. І сам стараюсь бути тим другом, Якому, а не гріх подзвонити, якому хочеться поділитися новинами, як хорошими, так і поганими, розумієте? Я розказую в своєму контенті те, що я сам проходжу. Це не є правило для застосування. Я бачу певні патерни, як працює наша психіка. Я бачу певні речі, як загалом працює якісь робочі схеми. Та? Вони працюють, і я про них розказую. Потім я підключаю якісь нашу природу, розумію, як вона працює, читаю наукові дослідження. І я роблю з цього висновки. Не можу сказати, що все те, що я говорю, прямо на 100% буде працювати для кожного з нас. Проте, якщо ми говоримо за якісь базові біологічні моменти, вони працюють для нас всіх, тому що в нас є одна центральна нервова система. Що в чоловіків і жінок, та, ми є люди, у нас вона сформована по одному. І я розумію, що ту віддачу, яку я даю в суспільство, в довгостроковій перспективі воно допоможе іншим змінити їхнє життя. І тут навіть не про бабки, тут не про гроші, а про те, що ти розумієш, що в тому є сенс. Тому що я дуже хотів, щоб мені хтось свій час розказав ті речі, про які я зараз розказую. Мені цього капець як не хватало. Тим більше, враховуючи те, що в нас український контент дуже слабо розвинений, його треба розвивати. Тому, друзі, якщо ви розвиваєте український контент, будь ласка, підтримуйте це і наших блогерів, це дуже важливо для нас. І я це розумію. Я дуже хочу, щоб український контент, зокрема той контент, яким я ділюсь, щоб він приносив value людям, і кожен з нас ніс якийсь кусочок покращення в український YouTube. Та? Тому що коли ти сам і ти на дні, ти не знаєш, що робити. От я був на дні, я закрився від всіх, я курив пачку сигарет в день, я отаку от вранці не міг кави випити, в мене отаку рука тряслась, поки я сигарету до роту не запхаю. Та, я признаюсь собі в цьому, що я тоді був на дні і я був слабким. Проте після того моменту, коли я себе зламав, свою слабкість, в мене життя пішло вгору. Я почав рости, почав більше заробляти, почав вірити в себе. От віра – це є дуже ключова річ. Коли ти в себе віриш, тобі не треба нікого. Я розумію, що я своїми мріями і цілями піду або з друзями, які мене підтримують, або сам, незалежно, чи вони будуть в мене вірити, чи не будуть. Тут ключова річ, ми є самі в себе. Тільки ти сам собі належиш. Ні діти тобі не належать, ні партнер тобі не належить, дівчина, хлопець, чоловік, дружина. Абсолютно ні батьки тобі не належать, ніхто тобі не належить. Ти в цьому житті сам прийшов і сам підеш. Це треба зрозуміти.
І люди відмовляються від усвідомлення цього. Коли ти це розумієш, в тебе життя дуже короткотермінове, ти прикладаєш максимум зусиль, щоб жити, саме жити, а не існувати. Тому треба усвідомити, що ти можеш, рухаючи крок за кроком до своїх мрій, приймаючи ситуації, не переймаючись, що щось пішло не по плану. Ми живемо в такому зараз суспільстві, що приходиться змінювати звичні для нас патерни поведінки, приходиться змінювати звичну реакцію на речі. Тому що мені дуже складно насправді підлаштуватись під то, я тільки налаштував якісь речі, та тут бац, світла нема. Ти думаєш, блін, що робити, як це працювати, там проекти горять, то, друге, третє. Нічого, крок за кроком ми адаптуємось. І я вам точно говорю, що ви це будете згадувати з усмішкою, тому що ми переживемо це все, русня подохне і всі будуть щасливі. Це треба зрозуміти. Друзі, велике вам вдячність за перегляд. Якщо у вас є думки, залишайте їх внизу. Я радий, що я ділюся з вами такою інформацією. Я вдячний вам за те, що ви підписуєтесь на канал, за те, що ви підтримуєте мене. Все буде Україна. Підтримуємо ЗСУ, фонд «Повернись живим» внизу. Наші хлопці і дівчата просто молодці. Ми їх дуже любимо, цінуємо і віримо в те, що виб'ють всю неволоч з нашої землі, вся русня буде мертва, все буде круто, і у всіх окупованих територіях буде український прапор, і все буде круто. Друзі, я вас обняв. Слава Україні!